Запасних є п'ять виконавців. Топіар з м'ячем на чужій половині віддає Владислав Шевченко. Зараз сьомий номер колективу Перенчук віддає невдалу передачу. Либа, його момент. Топіар аут розіграв і відразу ж удар. Зелено-чорні, Шевченко, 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 Шевченко викотив. Цього разу точно Солодилову. Завершення від Яна. Либа. Либа. І знову ще одна точність. Ткаченко. Тетерук. Ян Смирнов на голкіпера. Він на чужу половину. Кучер на перехопленні. Бегов з лівої, з лівої низом пробиває третій. Іванов. На партнера той в карній зоні Гостряку. Солодилов. Лівіше. Іванов. Точний простріл. Удар у ближній Лендич. Забирає Владислав Шевченко. Його ривок і на Либу. Либа пробиває. Лендич знову. Котвою буде для Топіара. Свінцицький. Свінцицький б'є. Не точно. Лендич. Раз по раз рятує свою команду, можливо, і зараз. Ні, до удару тут справа не доходить. Тетерук його передачу. Тетерук. Тетерук. Тетерук пробиває. Так, Тетерук. Вантажить номера п'ять Ткаченко з лівої на дальню. На Либу. Передача ця не проходить. Кучер. Рудешко. Віталій Кучер. Його удар. Справляється страж воріт. Забрав. Солодилові його удар заблокований. Іванов. Класно. Шевченко.
До центру змістився і тут залишає він для Солодилова гострий кут. Лендич забрав, відповідно, зі свого правого флангу. Топіар аут розігрує. Шевченко. Либа. Либа пробиває з лівої вище воріт. Сергій Либа. Іванов. Іванов хитнув опонента. І прострілював, виставляє на через Бегова той в центральному колі. Бегов. Забродський. Забродський. З лівої б'є. Забирає м'яча голкіпер Топіар. Либа. Либа. Либа, Либа з правої. Топіара. Наприкінці першого тайму Либа. Либа на сьомого номера в центр. Лізунов ще залишає. Тетерук по м'ячу не влучив. Бегов підхоплює. Не вдасться втекти. Спину ставить сімнадцятий номер Топіара і їх було. Усі вони разом із партнерами по команді не знайшли рецепту еф ка Фокус Віталій Лендич. Можливо, ситуація зміниться по перерві через Либу, який щойно вийшов із лави запасних. Либа. Либа продовжив і Лізунов пробиває з меж штрафного май... штрафного майданчика, але там суперник, там візаві. Ще одне перехоплення від Фокуса. Кучер, Забродський. Солодилов. Поперечний пас віддав на Олега Іванова. Ян Солодилов, Олег Іванов. І остання передача не пройшла. Зараз простріл пройшов. Солодилов. Іванов. З лівої пробиває не точно. Віддає на Солодилова, Солодилов. Підтримує ще Іванов. Костя сигналізував від партнеру. Грубувато зараз прибирає до рук. І вкидає на Шевченка. Шевченко лівіше. Іванов. Простріл. Перенчук блок. А от для Топіара Іванов розіграє. Шевченко. Солодилов. Здорово, Перенчук. Дуже зраховувати. Ну а в контексті того, що лише одна заміна у Фокуса, можемо уявити, наскільки це може бути значною втратою. Тетерук. І Бегов вже м'яча втратив, Тетерук виборов. Відверто притримує, йде на фол Бегов, отримує за це жовту картку. Фолить він неподалік штрафного майданчика свого колективу. І Тетерук пробиває, Лендич на місці добиває. І вище воріт м'яч летить. Тетерук. Лізунова тут момент! Гол забиває Топіар на одинадцятій хвилині другого тайму, друзі. Рахунок відкритий. Рахунок відкриває Данило Ткаченко. один нуль. Топіар повів.
Але далі не встигне. М'яч у голкіпера Топіара, він точно. Либа зустрівся, відразу ж робив ривок. Либа, Либа, Либа. Перенчук. Ух, підкат від Іванова. Ще Іванов, переведення низом. Шевченко. Либа. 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 З лівої рикошет, гол. М'яч у воротах. два нуль. На сімнадцятій хвилині по перерві Топіар подвоює свою перевагу над Еф ка Фокус. два нуль. Команда Єгора Смирнова закріплює свій успіх на табло ось цим от голом номер два. Фокуса опинився на газоні. Буде відкладений фол для Фокуса. Солодилов. Солодилов віддає повз ворота, вкинув Лендич. Це вкидання перехоплене Шевченком. Іванов. Іванов, Іванов, Іванов. Либа. М'яча не знайшов на лівій бровці. В аут випускає м'яч. дев'ятнадцята хвилина, розпочнеться другого тайму. Вантажить за бокової Рудешко. Зіграти. Смирнов, довгий пас головою Забродський. Свінцицький випереджає Рудешка. Апеляції про гру рукою. Гол. Гол стає рахунок три нуль. Раф вказує на центр поля. три нуль, дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Гри рукою не було зафіксовано у виконавця Топіара. Проте Раф показує про перегляд ВАР. Таким чином позбавив м'яча за бокової Тетерук для Топіара через точне переведення з лівої. Є дуже неточно. Виконуватиме Бегов. Третій номер Фокуса. вісім секунд чистого часу до фінального свистка. Бегов не забив. Бегов. Та й з ударом якось не склалося у Бегова. Голкіпер Штіфонов теж віддаємо йому належне.